У нас на зв'язку Микола Маломуж, керівник Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — десятому роках, генерал армії. Вітаю вас, пане генерале.
Раді бачити в нашій студії.
Давайте почнемо якраз з мобілізації. Вже є свідчення, що всього за тиждень перші мобілізовані Росії вже знайшлися на фронті, а дехто навіть вже встиг і там загинути. Без навчання, фактично без забезпечення, навіть дуже часто у літній формі, бо за стандартами Росії зима ще в них не настала, тому зимню форму їм не видають. Чи вони можуть змінити оці там мобілізовані якісь, якимсь кардинальним чином ситуацію на фронті зараз, чи коли це може статися, коли Зе Ес У стане важче через мобілізацію в Росії?
А, ну, в першу чергу треба відзначити, що е, мобілізація – це вже привід для того, щоб воно, е, поповнити втрати, які були внаслідок величезних провалів Путіна. Так і передбачалося, що іменно ті військові частини, які мали фахову підготовку, вони будуть розбиті в Україні. Ну і двадцять четвертого навіть лютого казав, Путін розпочав агресію проти всього народу України. Шансів навіть військової частини Другої армії світу, як вона немає. Тому воно так і сталося. І після особливо Лисичанська, коли вони захоплювали, вже були вичерпані всі резерви, розбиті повністю, і стала криза. Криза військовиків, особливо високого фахового рівня. Іншого формату не знайшов Путін. Він пробував давати губернаторам рознарядки по батальйону на кожну губернію. На Москву і на Санкт-Петербург проти батальйон не вийшло. Дав тоді олігархам, щоб кожен олігарх підготував батальйон приватний і екіпірував, і зброю надав новітню. Також провал ті, ті зійшли з теми, я прямо скажу. Ну, зрозуміло, тоді кинувся в зони. Аж вісімсот чоловік реальних назбирав. А там фактично злочинці засудили своїх же, так сказати, партнерів, так сказати, по злочинному бізнесу, що вони зрадили злочинні закони. І це не вийшло. Зрозуміло, що в даній ситуації, коли в нас вже потужний удар, вже стратегічний удар на Харківщині, вже Путін опинився перед повним провалом. І єдиний формат, зрозуміло, це мобілізація. Мобілізація, він не міг об'явити загальну мобілізацію і зрозумів такий, знаєте, хід, як вони завжди робили. Спецоперація, не війна. Тепер е, обмежена мобілізація часткова, але не загальна, але проводить загальну мобілізацію, знаючи, що масово призвати е, триста тисяч надзвичайно буде складно. Чи вони змінять позицію на фронті? Ми бачимо, як вони діють. Треба закрити дірки терміново. А де це закрити? Харківщина, Луганщина, Донеччина, Херсонщина. Якраз ці напрямки сьогодні е, потребують особливо підкріплення живої сили, технікою, озброєннями і надзвичайно е, потужними боєприпасами. Все в дефіцит, я прямо скажу. І тому кидають живу силу з простими видами зброї, автоматами, наприклад, кулеметами, з гранатами прямо на фронт.
Ніхто нікого не готує. Як говорив Шойгу, буде двохтижнева або навіть декількомісячна підготовка, от десь буде злагодження, формування частин. Цього фактично немає. Бачимо буквально мобілізація, через два дні вже їх або вбили, або здалися в полон на Луганщині. Оце конкретно наслідки мобілізації. Чи є загроза в цілому? Це дуже важливе питання, тому що все-таки мобілізація проходить навіть попри протести. Наприклад, Санкт-Петербург, там Москва, от, або там Кавказ, або, наприклад, там Бурятія піднімається, тому що вже є реальні жертви, і є, відповідно, в центрі Росії бачення, для чого ця війна. Тобто це війна на знищення. Але глибинка, я прямо скажу, вона йде на мобілізацію, тому що вона повністю контрольована, інформаційно зомбована, організаційно, адміністративно. Ну і, зрозуміло, такий дух, умовно, е, як вони прокручують патріотизму. Це дух поки ви провожають в армію, я прямо скажу. Ото вони там гуляють, випроважають, деякі голосять уже, що вже не повернеться. Але коли вже реальна війна, і коли вже от на Луганщині бачу, що вже були вбиті і знищені, а якщо таких буде вже десятки, а то й сотні тисяч, це вже розпочнеться нова історія Росії. Але до цього часу нам ще прийдеться також пройти високе випробування. Оця маса, яка буде, на протязі двох-трьох місяців вони зможуть змобілізувати сто-сто п'ятдесят тисяч, ми передбачаємо. Якщо вони їх не будуть готувати, це буде вже гарматне м'ясо, як ми говоримо, тому що без навчання, без підготовки, без злагодження і без активних, так сказати, форматів вже введення в стрій, в бойову частину, навчатись – це одне, я прямо скажу, своєї практики, а воювати – це зовсім друге. Це вже реальна смерть, реальні маси вбивств, а тим більше при тому, коли в Росії на два-три порядки нижче вся озброєння техніка. Ми маємо вже четверте, п'яте, шосте покоління. Це хаймерси, це М двісті вісімдесят, які зразу шістнадцять ракетних снарядів, типу хаймерсів, б'ють по цілій, так сказати, траєкторії або по всім напрямкам, або бойових частин, або складів, або по тим групам, які рухаються мобілізовані, як було на Луганщині зараз. Зараз точно так же всіх на підходять, б'ють по Херсонщині. Це вже зовсім інша історія. Не просто знищувати на полі бою, а вони там десь будуть стояти в обороні. Вони ще тільки будуть під'їжджати резерви. Тут важливо, зараз тактику правильно вибрали наші військовики. Знищувати ракетними засобами, а вони б'ють зараз на вісімдесят кілометрів, от на під'їздах, ще в ешелонах, на баржах, наприклад, якщо вони їдуть, або на автомобілях, якщо рухаються через Крим. Тобто зараз перспектива надзвичайно складна для них. Але маса ще може діяти, вони ще можуть укріпляти окремі напрямки, ті, хто доїдуть. Зрозуміло, нам прийдеться ще серйозно воювати, тому що в кожного є автомат, в кожного є зброя.
Зрозуміло. Зрозуміло. Пане генерале, ви сказали про провал Путіна, він уже близько. От мобілізація, окрім всього ж іншого, спричинила ще два наслідки. Це і протести, і міграцію, яку ми можемо бачити. І з одного боку протести розшатують стабільність Росії, але з іншого зазвичай виїжджає саме активна частина населення. От на вашу думку, яким буде вплив мобілізації на стабільність режиму Путіна?
Ну, в перспективі це буде негативне, це розбалансує систему. Але зараз це говорити, що воно так швидко станеться, це треба недооцінювати ситуацію. Путін має більше мільйона силовиків, які контролюють всю Російську Федерацію. Від деревні, прямо скажу, району, області і столиці. Це ті сили, які націлені, вони куратори, тобто контролюють весь ресурс, думки людей. У столицях це складно, а от якраз в регіонах це ефективно. Тому вони проводять активну роботу недопущення а, тих протестантів або, наприклад, масових якихось виступів, але в столиці цього зробити не можуть. На Кавказі також не можуть. Тому сьогодні ми говоримо про локальні дестабілізаційні фактори, особливо в центрі. Вони зараз кидають всі сили, щоб там нейтралізувати. З іншого боку, це поступове розгортання цих е, протестних настроїв під впливом уже е, поразок на фронті. І саме головне жертв. От тоді вже більш активно піднімуться національні республіки вже масово, не просто там локально, там, е, як ми говоримо, десь е, тисячі. Тут можуть підніматися вже сотні тисяч. Підніметься, я скажу, Казань, це вже перспектива віддання, наприклад, Татарстану, точно так же Марій Ел, точно так же Якутія, кавказькі е, народи. Але саме головне – центр. Отут важливо, при тому, коли вже будуть жертви, коли будуть репресії по е, призиву, тут вже важливо те, що дійсно люди будуть захищати себе. Вони не будуть захищати Україну, вони не будуть говорити, що тут неправедна війна, вони зазомбовані, вони навіть тікають за кордон, говорять, що там е, е, якраз на Україні їх нищать, але ми тікаємо від війни. Вони будуть тікати від війни, спасати себе. От якраз цей формат буде викликати масові протести, і оцей формат буде послабляти режим, і поступово він може перейти в політичні протести, тому що винником в цьому режим. Що треба його змінити? Тут появляються нові лідери з різних форматів, політичних, неполітичних, військових, які будуть цей режим розшатувати. А оточення Путіна, якщо при системних правах, тоді вже буде дивитися, яким способом його усунути, або е, е, політично з посади, або фізично, якщо там достане ситуація набагато гостра. Но зараз це теж не на часі. Він контролює і близьке оточення, і п'ять спецслужб основних контролюють одна одну, саме близьке оточення, навіть самих лояльних партнерів Путіна.
Здається, Путін застосував газову зброю. Вчора, як ви знаєте, щось сталося на двох гілках Північного потоку і на Північному потоку два також щось сталося. Можливо, це, звичайно, техногенна катастрофа, а можливо і теракт. Але дуже дивує, якщо чесно, реакція Росії на те, що відбулося. Ну, тобто вона якось є, але вона дуже квьола. Як ви вважаєте, що це було? Так може, просто Путін показує, що він може зробити з будь-яким газогоном, який йде там, наприклад, з Норвегії в Польщу, чи, чи що це взагалі таке?
Ну, тут може декілька сценаріїв бути, звісно, але ми е, можемо говорити про той сценарій, який е, Росія має керувати процесом. Вона має з метою перед зимою Зрозуміло, нейтралізацію поставки газу, організувати такий е, сценарій навіть проведення диверсії, звинувачуючи Захід, зрозуміло, особливо американців. Це може бути така провокація. Хоча вона зараз поки цей формат не висуває прямо, але в перспективі вони цей сценарій задіють. От для того, щоб створити передумови протистояння, показати, от бачите, такі злобні американці зараз працюють проти ваших, проти своїх партнерів НАТО і Євросоюзу, і таким чином вони нейтралізують вас на зиму газом. З іншого боку, це інтерес Путіна в плані того, щоб обмежити поставку газу, посилаючись на те, що дійсно або були вибухи, або техногенна катастрофа, і не поставляти газ в Європу. Тобто це змусити їх вже е, в першу чергу страждати, не підтримувати Україну, ставити свої умови, щоб іншими каналами поставка буде, але при умові, коли вони підуть лояльно на зустріч е, Росії, змушувати будуть Україну до переговорів, але на умовах Російської Федерації. Цей сценарій також діє, і Путін на цьому, я думаю, думаю, дуже буде грати разом із своїми представниками е, в такому форматі. Ну, зрозуміло, що е, можуть бути інші сценарії, можуть представники спецслужб інших країн провести цю операцію з метою якраз знецінити перспективи Путіна, от, і створити передумови більш потужної конфронтації і Європейського Союзу з Путіним. Тому що це зворотня дія. З одного Путін е, звинувачує, наприклад, США, що це ж американці зробили якраз ці диверсії, і ви страждаєте. З іншого боку, Європа скаже, що і Путін це створив з метою е, якраз притиснути Європу. І тут уже буде зворотня реакція. Європа виступить ще більшим фронтом проти Путіна, буде терміново відпрацьовувати і зараз відпрацьовує альтернативні варіанти поставки газу, нафтопродуктів, фактично е, прямо в терміновому е, гарячому порядку, шукаючи нові нові енергоресурси. Це така тема надзвичайно буде гостра, особливо перед настанням холодів. Вона співпала. Бачите, вже якраз вересень, там вже є загроза якраз не поставки газу, але я думаю, що це ще одна буде історія шантажу Російської Федерації і європейських країн.
Так, і ще про шантаж хочу з вами поговорити, про ядерну зброю, якою все активніше погрожує Путін і його оточення. Як ви оцінюєте шанси її застосування? Куди скоріше за все буде нанесено удар? По безлюдній частині, наприклад, острів Зміїний, чи, можливо, це буде обране, ну не дай Боже, густо заселене місто якесь, чи це будуть позиції українських воїнів? От як ви гадаєте, якщо він, звичайно, зважиться?
Я в першу чергу орієнтуюся, що е, мало ймовірно, що він на це зважиться. Хоча цей варіант не повинні ми виключати. Розслаблятися ми не повинні, повинні готуватися серйозно і до такого удару. Але е, Є, е, удари можуть по різним точкам. Якщо ми будемо мати наступальні операції надзвичайно успішні, зрозуміло, буде бити, як вони складають, по центру прийняття рішень. От, але це вже, так сказати, вже Путін, я прямо скажу, перейде тоді глобальну межу. Я спілкуючись на всіх, на вищому рівні, багатьох країн світу, більше ста країн проїхав, і на всіх формах міжнародних закритих якраз безпекового сектору, включаючи там, де була Росія постійно. Табу на застосування ядерної зброї всіх країн світу. І Росія також. Вона завжди це розуміла. Перейти цей крок, це може Путін, але це надзвичайно, так сказати, вразливо. Це те, що буде працювати не проти, наприклад, України і Європи, як він там погрожує. Це різко працює проти Путіна. І зараз отут я чому підкреслю, що він е, маловірно наважиться. Хоча не виключається, зрозуміло, це ніяким чином не повинно виключати. Тому є загроза і Києву, умовно, є загроза і е, такий демонстративний удар по якомусь ось з об'єктів, от, наприклад, там військової інфраструктури, моста, наприклад, там якісь наші е, системи енергозабезпечення. По Зміїному це не, я думаю, нам мало ймовірно, тому що він буде бити по тій точці, яка буде вразлива, щоб показати масштаби. Але я ще раз підкреслю, це буде перейдена та межа не тільки відносно е, уже агресії в Україні, перейдена межа світового рівня, тому що в даній ситуації він стає ізгоєм світу. Тоді вже всі члени ядерного клубу, включаючи Китай, Індію, я вже не говорю про США, Британію, Францію, інші, стають вже явними противниками, тому що Путін, розпочинаючи вже ядерний шантаж і його застосовуючи фізично, він вже фактично формує модель ядерної війни. Ядерна війна загрожує всім країнам світу. Моделювала ситуацію американці, я був у Вашингтоні, Пентагон і Ц Р У, сформували фільм про можливі п'ять років назад війна ядерна між Росією і, і США. Наслідки її. Після того, я просто сказав кінечну тільки фазу, це знищення людства і фактично Земля перетвориться в місяць. Якщо застосована суперзброя, вона має почати з тактичної зброї, а переросте з урахуванням того, що США і Британія повідомили про те, що вони нанесуть удари, особливо Ліз Трасс та й американці попередили, Остін, Шойгу, що буде конкретний удар і по центру прийняття рішень в Москві. Це чітко неофіційно. Є модель каналів зв'язку через розвідки, що вони доносять позицію. Тому в даній ситуації є е, перспектива глобальної катастрофи, і в цій ситуації і Сі Цзіньпін, і Ердоган, і прем'єр-міністр Індії, і японці, і бразильці, і вже не говорю Європейський Союз і НАТО, персональні лідери виступають за те, щоб е, припинити ці загрози і не допустити Путіну. Тому є модель, як упередити війну. Завжди зараз запитують і ядерну саме загрозу. От, да, Нас тут центр війни, детонатор тих всіх процесів, включаючи ядерний сценарій. Тому в даний момент і Зеленський, і вся команда, і, зрозуміло, партнери повинні сьогодні, буквально, фізично сьогодні, завтра проводити активні консультації по позиції кожного лідера, з кожним лідером, з Байденом, з Ліз Трасс, Шольцем, Макроном, з Сі Цзіньпіном, з Ердоганом, з іншими лідерами країн щодо персональних перемовин їх з Путіним і попередження їх про ті наслідки, не допущу перше ядерної війни, ядерних ударів, включаючи тактичні по Україні, тому що це вже відкриє ящик Пандори. І з іншого боку покажуть наслідки, що це дійсно буде вже і зворотні удари, а це глобальна війна, і вже ніхто не виживе. Мотивація супер не тільки для України підтримати, вижити кожному, і китайцю, і американцю, і росіянину, і японцю. Тому тут інший формат уже відносин. І ми вже повинні задіяти цей механізм, який Путін не витримає, тому що це вже друга ситуація, дуже важлива. Це Путін, крім оцих потужних конкретних дій щодо Путіна і конкретних лідерів. Тут не обов'язково тільки НАТО, Євросоюз, тут треба персоналізація, дуже важливо, знаю ці процеси, як попереджує не раз уже агресію Путіна і проводить тяжкі, складні переговори. До чого він прислухається, на що реагує? На суперкритичні аргументи щодо себе, свого життя і щодо Росії, свого режиму. Оці критичні аргументи зараз в період ядерного шантажу повинні бути заявлені, тому що загрожує він не тільки Україні. І тепер не скільки вже буде, а кожному учаснику світового співтовариства, в першу чергу великим країнам. І друга складова, яка дуже важлива, це те, що особливо наші країни-партнери, американці і британці, я знаю, що вже неофіційний формат іде, і по лінії Ц Р У, по лінії Мі шість, британська розвідка, по лінії міністрів оборони Британії, Пентагону, напряму з такими ж відповідниками в Москві, керівниками розвідки Росії, Шойгу, міністром оборони, конкретно попередження при застосуванні тактичної зброї щодо України, які наслідки будуть, які будуть зворотні удари, період ще формування якраз цих позицій, тому що всі ядерні засоби, навіть тактичні носії, відслідковуються в режимі онлайн. Неодноразово вже підкреслюю, що контролюється космічна розвідка, радіотехнічна, відповідно, кібернетична, агентурна, націлена відслідковування в режимі онлайн всіх систем е- ядерних, так сказати, озброєнь Російської Федерації. І тільки буде підготовка, вона не може бути незамічена, зразу тільки буде розгортання, зразу буде розгортання сил і засобів, наприклад, Британії, С Ш А, і це буде конкретна тема попередження нанесення упереджувального удару або зворотнього період пуску. І, зрозуміло, збиття, можливо, цих ракет нашими засобами разом з нашими союзниками, наприклад, Середземного моря. Це ще одна тема. Показати їм реальність вже Військову, технологічну і наслідки для них персонально. Збройні наслідки, колосальні наслідки. Оце ще, що може стримати Путіна, крім тих перших потужних лідерів, які повинні з ним попрацювати навіть без зброї. І третя складова, додатково даю, це потужні дії Збройних сил України. Це і проведення і контрнаступальних операцій, показати, що дійсно ми далі рухаємося, ніяких обмежень не буде, і ніякі е, удари, оці всі, які вони говорять, тактична ядерна зброя, нас не зупинять. Про це вже заявив Зеленський, Данілов. От, я думаю, правильна позиція, але без таких двох факторів, про які я сказав, це буде зробити дуже складно, тому що не рахується з Україною, не рахує, що тут ще є потенціал, хоча вже програє. А от і не вважає, що Захід застосує якісь контрзаходи. Про це сказав Медведєв, повноважив Путін буквально позавчора, що ніхто не наважиться, ніхто яких зворотніх дій не буде. Я сказав, наважиться уже по всім моїм даним. Я маю контакти практично з всіма колегами в цих країнах. Це різні періоди нашої ще співпраці, зараз тим більше продовжується. Вони готові вже зворотньо діяти. Це вже не буде озабоченість, якісь карколомні санкції, це вже будуть конкретні дії щодо країни-агресора, який застосовує ядерну зброю.
Я сьогодні прочитав, на жаль, не можу пригадати прізвище аналітика, який чітко написав, що Путін стає ізгоєм. Відповідно, він е, у, цієї, у будь-якого там керівника держави є більш-менш, да, якась там міжнародна домовленість, що його не можна, щоб Путін прилетів, наприклад, в ООН, і його там заарештували. Таке неможливо. Але оскільки, оскільки Путін стає ізгоєм, скажіть, не виключено прямий удар на ліквідацію Путіна, як, наприклад, Усами Бен Ладена?
Ну, ми неодноразово це обговорили на цих днях. Я прямо скажу, на даний час це нереально, от, тому що в даній ситуації ні один лідер світу не дасть санкції на е, знищення Путіна. Тобто вони е, ще стоять на тій межі, що ще можна упередити, упередити і е, дипломатичними, оперативними першими засобами, і, відповідно, потужними діями спільно лідерів співтовариства світу, мінімум дев'ятнадцять і більше. Тобто ще поки е, така ідея є. Тому е, проводити якийсь терористичний акт, наприклад, або атаки, а його по знищенню, це, зрозуміло, воно протирічить концепції багатьох країн. Але я просто підтверджую, що у випадку того, що він вже буде готувати застосувати ядерну зброю, і світ побачить, що він готов, а тим більше буде вже, можливо, і застосовувати, хоча б тактично, оце вже буде перейдена межа. Уже всі обмеження не проведені акції по його знищенню вже будуть зняті. І спецслужби країн світу чітко можуть відпрацювати цей сценарій. Я знаю, що, можливо, ми можемо, так сказати, прогнозувати, але неофіційно такі сценарії пропрацьовуються. І підготовка така є. Це один сценарій. З другого боку, якщо вже буде надзвичайна ситуація, світ підніметься весь, і його близьке оточення, я їх також персонально знаю, і Патрушев, і Бортніков, це Еф Ес Бе, відповідно, і Шойгу, міністр оборони, вони побачать, що в них вже виходу немає, вони будуть знищені, або е, при падінні режиму будуть сидіти довічно, зрозуміло, що вони можуть дрогнути і сказати ні, такий Путін нам не підходить, і можуть своїми руками його усунути. Мінімум політично, от, а максимум, відповідно, і фізично. Це ще один сценарій, але при тому, коли ситуація буде наскільки загрозлива і для світу, і для Росії, і для цих його найближчих соратників, що фактично виходу в них іншого не буде. Тоді оця планка боязні спецслужб, які їх контролюють день і ніч, вона впаде. Там уже процес стане швидкого об'єднання якогось, це зробили з Хрущовим, наприклад, або з іншим учасником, і його усунуть з посади або, наприклад, ліквідують. Це вже от сценарію від того, наскільки буде напружена ситуація.